Всім привіт, з вами Лемок, і сьогодні подивимося бій на Ренегаті, заодно поговоримо, власне, про цей танчик. По обладнанню ви бачите на екрані, це закалочка, це досилач і це турбіна для того, щоб він швидше їхав. Дуже багато хто хейтить, невідомо з яких причин, цей от чудовий танчик. Кажуть, що в нього немає там броні. Десь він там щось там не попадає, десь він там щось не їде. Тому, ну, вирішив записати такий от відосик. Будемо грати з дев'ятками тут. Тому, думаю, буде справедливо. Не в топі і, відповідно, не на самому низі з десяточками. А золота середина. Заїжджаємо на стандартну позицію і стаємо таким чином, щоб наш лючок був от за цією от стінкою, що по центрі. Відповідно, нас ніхто не повинен пробивати. Як бачимо, К-91 нас не пробиває. І забираємо Іса другого. Стосовно бою, завжди можна якимось чином так стати, щоб наш лючок, ну, був в мінімальному прострілі, скажімо так. Пробиття, до речі, в цього танчика дуже і дуже хороше. Пробиття тут 226 на базових снарядах, знову ж таки. На голді 255, що доволі мало. Але в цілому, в принципі, голда тут не сильно потрібна. Помиляється тут К-91. Зведення доволі таки адекватне в цього танчика, хоча все ж таки трошки довговате. Ну, якби нас арта не заставила, я думаю, застанила, я думаю, ми б попали. Тому що все ж таки доволі стабілізована гармата. Ну і плюс, не думаю, що на поганому танчику. Три відмітки. Для того, щоб отримати їх, потрібно настріляти на всіх преміумних тяжах американських восьмого рівня. На Ренегаті сама найбільша відмітка — це 3300. Тому не думаю, що, ну, на якихось там, якщо він був би сильно поганий, на ньому була б така висока відмітка. На тому ж Бураску, який вважається супер там імбою, ну, приблизно 3600 зараз. Тому все ж таки всім рекомендую Ренегат десь там, якщо можна отримати, то на аккаунті це дуже-дуже хороший фармер. Приємно на ньому грати.
Залітають на ньому вертухи доволі часто все ж таки. Тобто гармата <clears throat> доволі таки стабілізована. Тут ми думаємо, що, власне, робити. Нас цікавить все ж таки арта, перш за все, тому що вона нам буде кидати в спину. Потрібно з нею спочатку розібратися. Відповідно, залишаємо Удеса там і їдемо спочатку добити арту, а потім уже будемо якось там розбиратися з іншими. Заряджаємо фугасики. До речі, фугаси тут скільки? 53. 440 альфа. Кидає по нас лорка. Встаємо, зводимось. Зведення доволі таки, ну, воно якби і не сильно довге, але все ж таки, ну, довговате. <coughs> Тут у нас пантерка, це доволі таки броньована арта. Погано я стрельнув, треба було кидати все ж таки в маску. Але в нас вистачає очків міцності, забираємо його. І відповідно вже викатуємо на центр, там вже добивають інші танчики. Відповідно, ми вже просто не встигаємо. Такий от бій. Давайте подивимося на результати бою. Отже, це у нас всього-навсього перша степінь. Дали нам медальку за те, що вбили дві арти. Це от сталева стіна і основний калібр. Знову ж таки, це не в топі, а з дев'ятками. При тому подивіться, будь ласка, на натанковану шкоду, це 3100. Ну, тобто ми два рази фактично по танкуванню відбили свої очки міцності. Це топ-1, звичайно, по шкоді. Причому в обох командах. Дуже і дуже гарний танк. Доволі непогано фармить. Тобто 100 тисяч ми б нафармили просто без према, але так 178 із премом. Знову ж таки, по відміткам це топ-1 серед танків. Навіть той же Т-832 займає тільки другу позицію. Якщо брати якусь там супер імби, наприклад, Чехословаччини, то, звичайно, тут приблизно така сама відмітка на Шкоді Т-56. Тому танчик дуже гідний, всім рекомендую десь його отримати. Гарно дякую за перегляд, бувайте!